Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. А це, друзі, той самий морський дрон Seababy, якому вдалося вдарити по Кримському мосту і кораблям Р Ф під Новоросійським. Розробкою займається Служба безпеки України без участі приватних компаній. Спецслужбі допомагають громадянські інженери та ай ті-спеціалісти. А виробництво дронів знаходиться десь невідомо, друзі, під землею. Та й нам воно й не потрібно знати, де воно знаходиться, тому що це військова таємниця і так далі. Тому дивіться, який гарний дрон. Жах для москалів. <laughs> Тому бійтеся морських дронів, москалюки прокляті. Зе Се У до вас добереться і добирається. Тому ось такі Seababy у нас є в Україні. І вони ще виробляються. І це дуже радує, що в нас такі люди, інженери та ай ті-спеціалісти. Тому, друзі, слава Зе Се У, слава Україні! Україна обов'язково переможе. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.